Розділ «Тінь біля колиски». Минули дні. Асуна вже майже не вставала. Вона дивилася на Харуно, але часто не впізнавала її. Не реагувала на Маюмі. Забувала, як звати Рейну. І навіть не ставила питань. «Мамо», прошепотіла Маюмі вранці, але Асуна лише мовчки відвернулася до стіни. Івамото посміхалась. Вона була всюди, з дитиною, біля Асуні, на кухні, в тіні. Але ніколи в серці Маюмі. Сміливість дитини. Увечері, коли всі вже спали, Маюмі взяла куртку і тихо вийшла з дому. Вона йшла в дощ крізь холод і ніч, бо знала. Є лише одна людина, яка не злякається Івамото. Зустріч із Рейною. Рейна відчинила двері з подивом. «Маюмі. Вона щось робить з мамою». Голос тремтів, але очі – ні. Мама зникає. Вона мовчить. Вона забуває нас. І Івамото, вона що скаже їй у вухо щоночі. Рейна різко завмерла. Я знала, що вона не зникла. Просто чекала. Допоможіть їй. Я вас прошу. Рейна обійняла Маюмі. Твоя мама не зникне. Не зникне, поки ти віритимеш у неї. А я поверну її. Повернення. На наступний день Рейна з'явилася в будинку. Івамото сиділа у вітальні. Її очі, вперше за довгий час, стали холодними. Ти не маєш права бути тут. А ти не маєш права тримати її душу. Вперше стало тихо. Харуно почала плакати. Асуна з'явилася на сходах, тримаючись за стіну, спантеличена. «Рейна», прошепотіла вона. Я тебе знаю. Темрява ще тут. Але тепер у Маюмі є союзник. І у Асуні шанс згадати, ким вона була. Це початок битви за душу.